Мої вітання. Вітаю вас, Сумський район. Сьогодні п'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. У нас уже декілька днів ідуть дощі. До троянд в город вилізти неможливо. Ну, ось якось вийшло. Зараз покажу, що в мене тут молоді трояндочки, ті, що в тому році були першорічками, зараз другорічки. Деякі, деякі посаджені на осінь, на зиму двадцять четвертого, а деякі посаджені навесні двадцять четвертого року. Але тут у мене дві чи декілька трояндочок є із цього року розквітли. Покажу від Розіни. Да, я тільки навесні в Розіні замовляла декілька троянд. Так, це троянда Orange Baby, посаджена на осінь того року. Другорічка. З Черкащини, Матвіївські троянди. Ось з Розіни в цьому році посаджена. Поет Wife, Poet's Wife, дружина поета. Вона такого ніжного жовтого кольору, багато пуп'янків. Це англійська троянда, здається. Леся, відійди. Леся дуже боїться вибухів і тому тулиться до мене. У нас вчора, позавчора дуже сильно вибухи, дуже сильно, дуже гучно. Троянда теж посадка цього року, перша леді з Розіни. Ось з Розіни троянда Сашко Гарматний. Це переклад. По-російськи не хочу казати. Вона пропала. Це з того року посадка Еліна від Надії Карп'юк. Оце пашміна. Осінь посадка того року. Бачите, які помпончики цей пашмін. Я побачила пашміну у пані Надії Троян, пані Наталки Трояндовий сад і собі захотіла. Це дві євочки у мене з того року. Ну, щось вони від па-, пані Матіяшик. Щось вони у мене в тому році, ну так, не дуже хворіли і не дуже йшли. Я їх разом посадила. Подивимося, що буде. Це з того року посадка.
Флеш Найт спреї. Оце Джеліта, посадка того року, весна. Оце тут зараз покажу те, що навесні в тому році садилися трояндочки. Джеліта. Яка вона зараз гарна, красива. Кущик низенький, але розлогий. О, а це Айсфогель, здається. Це осінь, посадка осінь того року. Це перша річка. Айсфогель від Надії Карпюк. Ні, Панасюк, Надія Панасюк, вибачте. З Херсонської області це трояндочка. Бачите, як вона щось на біліє вона. Ось як так ось треба показувати. Айсфогель. Брат Кет. Браза. Клод Бразе. Клод Бразер. Отак якось вона називається. Клод Бразер. Це друга річка. В тому році посаджена навесні. Отут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять трояндочок я вже я замовляла у пані Матіяшик раз навесні в тому році. Потім іще раз в травні замовила. І ці трояндочки, оці п'ять, садилися в травні. Оці Клод Бразе, Єви, Джеліта, Лулабі. Ось вона розквітає, збирається Лулаби і Пінк, Піоні Пінк. Так розрісся гарно кущик. Така запашна, гарна трояндочка. Це я понюхала, дуже гарна троянда. Бачите, який кущик розлогий гарний. Чудова трояндочка. У мене чого вони з запізненням в цьому році, бо в травні були зворотні заморозки і дуже померзли троянди. І тому з запізненням. Ну нічого. Оце трояндочка. Ось і ось поруч. Пересортиться з Грандіна Макс. Ну, я підозрюю, що це е, Джеральдіна. Гарно вони розрослися, пішли в зріст. Тут повинна була бути, бути Нінавей, були іще щось. Ну, пересортиця. Вони ж без пересортиці не можуть. Хоча саджанці були хороші. Юкка садилася разом з усіма трояндочками в, на зиму двадцять четвертого року. Ось яка вона. Ну, в тому році, виходить, вона була ця юка першорічкою, це друга річка, і ось випустила вона вже, тут квіти будуть на цій трубці.
Зараз дуже гарна, красива троянда флорибунда Телефон. Ну, зараз понюхаю, не пам'ятаю, здається, теж вона. Так, вона пахне. Троянда світла, світлі пелюстки по краям, а всередині вони жовтенькі чи абрикосові якісь. Давно вона, вона заквітла одною з перших. І ось квітне. Гарна троянда. Троянда Чіппендейл. Теж друга річка. Запашна, гарна трояндочка. Гарні великі квіти має. Ось троянда. Я не знала, що це. Це теж друга річка. Від Грандіна Макс пересортиця прийшла. Але вона так гарно пішла в тому році. І мені дуже ароматна, колюча. Квітне постійно. Бачите, колюча вона яка. І запашна, запашна. Темно-фіолетового кольору. Мені написали, що це традисканта. Ну от я з, з тих пір її традисканта і називаю. Вона не так в зріст іде, як в ширину. Широка, гарна троянда. Ну, в ширину вона більше метра. І в зріст метр. Ну, такі розміри. Ось починає квітнути у мене Шекенборг. Бачите, скільки пуп'янків. Це теж друга річка. З Матвіївських троянд отримала. Аскот. Це з Гранді Макс пересортицею він прийшов. Повинна була бути блюфаю чи пампанела. Висоцька троянда. Ну, і, мабуть, заввишки півтора метра. Та ні, менше, метр сорок десь. Ну, ще не квітла. Тільки збирається. Троянда Омаж а Барбара. Теж друга річка. Починає квітнути. Хоча в неї квіточки внизу вже були давненько. Там пару квіточок було. Ну, а це вона виростила пагони які. Оця трояндочка в тому році посаджена. Називається Пінк Охара від пані Надії Панасюк. Оце трояндочка Дабл Делайт від пані Панасюк.
Це осінню посадка того року. І трояндочка Строката фантазія від пані Надії Панасюк. Дабл Делайт уже починає квітнути. Посадка на зиму двадцять четвертого року. Ось який гарний кущик уже. Троянда Руж Рояль. Чайна гібридна троянда. Тут у мене в основному всі чайно-гібридні або флорибунди. Руж Рояль, друга річка. Друга річка Чармінг Піано починає квітнути. Це теж Матвіївські троянди, Черкащина. Оце Грандіна Макс, Луі де Фінес. З того року кущик гарно квіт в тому році. Ну і ось вона квітне. Має запашні красиві жовто-оранжеві квіти. Це корвет ще не квітне. І не квітне ще Белла Віта, теж Грандіна Макс. Ну, бутончики є. Ось іще Фредерік Містраль. В тому році весною садила від резини. Теж на бутонах збираються. То в мене там суниці. Їх. Вони вже поспіли, їх дуже багато. Полуниць у мене нема майже, а суниць у мене багато. Ціла грядка, я потім покажу, як вони всі поспіють. У мене навіть лілії дуже замерзли в цьому році. Ось які вони стоять. В тому році були кращі лілії. Ну, такий травень був. В цьому році погода або дуже тепло, або холодно. Нема так, щоб середнього було. Або так, або так. Ну, нічого. А головне, щоб зверху нічого не летіло. <laughs> Те все можна пережити. А ось троянда чайна гібридна, теж друга річка, називається Олександрин. Запашна, гарна троянда, ніжного кольору і гарно пішла, гарний кущик наростила. Це вішиця поки ще. Ну, хоча тут теж ось є пуп'янків багато. Тут, здається, всі я показала.
Така традисканта чудова. Другорічка Крем Карамель починає квітнути. Це Супер Грін. Теж вже починаються пуп'янки. Вже ось, бачите, які гарні. На сьогодні-завтра ж заквітне. У мене тут чотири П'єра де Ронсара. Вони пересаджені всі в тому році були. Ну, вже йдуть у зріст, починають. Це Ботеро, П'єр Карден. Гарна чайна гібридна троянда. Починає квітнути. Запашна, гарна, рожева і якісь смужечки по ній є. Ну, от чим гірше така троянда флорибунди. Прямо стояча, гарна трояндочка. Запашна. П'єр Карден. Дуже мені подобається ця троянда. А ось поруч флорибунда. Queen of Hearts, королевське серце. Довга квітка тримається. Бачите, зараз вже дощі, нічого з квітками не становиться. Гарно. І теж пахнуть такими парфумами якимось. Гарний кущик. Зараз відійду, щоб його видніше було. Не хворіє. І зимостійка, оця троянда зимостійка Queen of Hearts. Бачите, ще скільки буде троянда. Ред Мікато. Отут у ці троянди на цьому відтіночку, окрім П'єрів де Ронсарів чотирьох, всі з Черкащини. Матвіївські троянди. Оце і П'єр Карден, і Супер Грін, Крем Карамель, всі з Черкащини. Другорічки. Ред Мікато. Теж дуже гарна троянда. Друга річка, вона в тому році так гарно квітла. Була перша річка, а квітла як друга річка. Дуже рясна і гарна. І бачите, скільки.
пуп'янків. Трояндочка Мішель Серо. Це раніше посаджено, це не з матвіївських троянд, це з позатому році з окулянта садила, з міста Герой Харків отримала. Це флорибунда. Дуже теж не па-, чимось квітки схожі на П'єр Карден, теж в смужечку якусь, але вона в мене в цьому році дуже вимерзла. Не хотіла виходити з зими. Я зробила, як радить пані Людмила, щось кури кричать як. Я зробила, як радить пані Людмила з каналу Розотерапія. Я подлила магнія сульфат і накрила відром. І вона вийшла з зими. Ось такий гарний кущик. Троянда Ель, друга річка. Чудова троянда. До запашна, дуже гарні квітки. Ось уже відквітла. Ну, це була перша, мабуть, квіточка, я виламаю. Ну, теж збирається квітувати. І в тому році вона три филі було. Перша річка і було три филі в неї. Ну, тут із таких другорічок я майже все показала. А, ось іще Хані Діжон. Щось листя жовтіє в неї чомусь. Щось їй не вистачає. А це троянда Оранж Бебі. Дуже яр-, яскрава, гарна трояндочка. Міс Пігі, Лав Сонг теж збирається квітнути, теж гарно наросла. І ось нарешті у мене за скільки років, вона вже два рази була пересаджена. Цій троянді вже хто зна скільки років, мабуть, сім. І ось за перше, за скільки років вона наростила такий пагін. Я вже збиралася її декілька разів викидати, але все ніяк не, не ви-, не наважувалася. Вона мені подобається, її квіточка. Голубий Ніл. Ну, подивимося, якщо вона в цьому році піде, то вона залишиться. Ну, ну, звісно, якщо я тут ще залишуся, хто знає, що тут буде Сумський район, то я так кажу впевнено. Ну, пішла. Ось троянда Шартез де Парм.
Дуже запашна, гарна троянда. І ще покажу Східний експрес. Гарна квітка, красива. Теж уже почала квітнути в мене. Вже багато виставляють цю трояндочку, вже квітне багато, ну, вже відквітає, але у мене тільки почала. Ну, нічого, зато буде гарно. Вона дуже гарна і красива. І навіть зараз покажу ще свій старий кущ. Давнішня троянда Глорія Дей. Він весь вимерз майже, майже не пропала ця троянда, якісь ось дві гілки. В тому році тут такий кущ був. Ну і ця троянда вже почала квітнути. Ну, ця взимку вимерзла чомусь. Це старий кущ уже. Ну і в кінці ось покажу. Так, ні, не цю, цю я ось, це Китай, канадська рогоза. Ось яка жовта, красива в мене ґрунтопокривна трояндочка, Зомерсон. Не Земерзоне, а Зомерстоун чи щось таке. Ґрунтопокривна. Дякую за перегляд. Поставте вподобайки цим трояндам, підписуйтесь на цей канал. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому Сумському напрямку. Хай їх Бог береже. І всіх гараздів вам.